Друзі, вітаю! Єнс Столтенберг поїхав до Сполучених Штатів, щоб проговорити перспективи вступу України до НАТО та, власне, проговорити допомогу. Зустрічався він з Блінкеном, зустрічався він з Салліваном. Дуже багато говорили всі про Україну. Ну, тим часом, поки влягаються емоції після вчорашньої шокової терапії із спробою звільнити Залужного, давайте проговоримо європейські перспективи НАТО. Тому підпишіться на канал, підпишіться на мої соціальні мережі. Спеціально для вас зараз завів телеграм-канал, ми не любимо, <laughs> видали його давно. WhatsApp канал завів, Viber канал. Ви знаєте, що в мене є TikTok, Instagram, тому, будь ласка, на них теж всі підпишіться для того, щоб ми могли залучати якомога більше українців до нашої з вами невеличкої спільноти. Це перше. Друге, все рівно не забуваємо підписуватись на YouTube канал. У нас вже там 260 з хвостом тисяч, 262. Ми далі з вами ростемо і рухаємося до прекрасної цифри 300. Я думаю, що це дуже гарна емоція. Власне, вчора був дуже скажений вечір, давно такого не пам'ятаю. Спроба звільнити Залужного, дуже багато крику. Міністерство оборони сказало, що все неправда, навіть не питайте, що, бо все неправда. Офіс президента намагався розганяти якусь інформацію, типу, що той вже погодився. Залужний просто запостив фотографію, нічого не коментуючи. Але не двозначно дивлячись у майбутнє. Країна показала, що не треба чіпати те, що працює, те, що приносить результат, і спроби маніпуляції з народною довірою, вони насправді можуть повернутися проти тих, хто їх намагається запускати. І тому насправді вчорашній вечір для всієї країни був складний, там вже люди і на протести закликали, на мітинги, там що тільки не було. Ну і зрозуміло, що посада посла в Британії явно не те, що цікаво Залужному, тому що справжній військовий козак за покликанням, він захищає країну в ті моменти, коли на неї напали, а не ось, власне, все те, що зараз відбувається і що йому намагаються запропонувати політики. Так, можливо, Резнікову це і було цікаво поїхати послом, але це явно не цікаво Валерію Залужному. І він далі захищає нашу державу і знищує окупантів. Єнс Столтенберг приїхав на кінець січня до Вашингтона. Зустрівся він з Блінкенем. Ну і зрозуміло, що Столтенберг був як ніколи проукраїнським.
Зустрічався з Ллойдом Остіном, з Салліваном і говорив про дуже базові речі, що підтримка України слугує інтересам Сполучених Штатів – раз, зброя для України – це шлях для миру – два, що перемогою Росії над Україною скористається Північна Корея, Китай та Іран – це три. Четверте, що сказав Столтенберг, що країни НАТО складають 50% світової економіки, і це теж інструмент тиску, 4. Ну і найголовніше, він хоче, щоб майбутнє України було в НАТО. Це 5, і це базова річ, з якою дійсно треба працювати. Він говорить, що двері НАТО залишаються відкритими, в тому числі для України, яка стане членом НАТО. Це вже, до речі, слова Блінкена, не Столтенберга. Він привітав вступ Швеції та Фінляндії, показав, який прогрес показали за короткий час ці країни. Ну от, і сказав, що Україні треба додаткове фінансування для того, щоб відправити правильні сигнали нашим ворогам та конкурентам. Ну от, і посилити Україну і показати, що вона повинна перемогти. І точно Росія не повинна перемогти. От, і це якраз таки гарний меседж. Єдине, що ні Столтенберг, ні Блінкен не заявили чітко, коли Україна стане членом НАТО. І тут якраз таки відповідальність на нас з вами, на наших політиках, щоб замість того, щоб займатися спробами звільнити топового генерала, треба краще зайнятися підготовкою липневого саміту в Вашингтоні 75 років НАТО. НАТО дійсно потужна організація, як сказав Столтенберг, ні в Росії, ні в Китаї нічого схожого навіть немає. Ну от Україні треба туди вступити і треба думати, як за ці півроку зробити тотальний просто скачок, щоб все у нас вийшло. Ось це насправді задача, а не займатися якимись мелкими пакостями, ну от і бити в спину тих, хто захищає країну. Джонсон теж з'явився в пресі, зараз останнім часом він дуже багато з'являється, пише колонку. Ну от, він сказав, що якби НАТО виконало перед Україною всі свої умови, які раніше давало, то Росія б не напала. Ну, дійсно так, але маємо, що маємо, як казав класик, і зараз треба думати, як стати самим частиною НАТО. Ну от, щоб ці двері не закривалися, але ми вже були по ту сторону дверей. Ну от, і зараз треба про це говорити і з Столтенбергом. Я думаю, що і Столтенберга, і всіх світових лідерів треба запрошувати в Україну на другу річницю страшної дати, коли Росія напала на Україну. І Столтенберга, і керівників G7, і керівників Європейського Союзу, і всім разом проговорити одну важливу річ. Україна має бути в НАТО. Крапка.
Це стратегічна ціль на півроку. Тактична ціль, те, про що сказав Столтенберг, для Штатів, це мізерна щорічна частка витрат оборони від 1 до 3% це Україна. Для нас це топові гроші, яких ми в руках не тримали, які можуть призвести до перемоги. Блінкен сказав, що Конгрес має ухвалити, бо навіть ось ця пауза відсутності вже позначається на полі бою, тому зараз треба гроші. Ну, я думаю, що візит гарний, велика частина, я думаю, відсотків 90, зрозуміло, що ніхто нічого розказувати не буде. Ось такі натяки дали, Україна може бути в НАТО, треба гроші. Ще деякі речі, це важливо, що багато інформації за кадром, тому що це військова інформація, нема чого Росії, Ірану, Північній Кореї чи Китаю про все це знати. Нехай роблять і перевозять зброю в Україну. Ну а 24.02 ми їх всіх чекаємо на, ну, скажімо так, зустрічі, бажано в якомусь прифронтовому місці, щоб вони прониклись тією ситуацією, атмосферою, яка є сьогодні в Україні, і більше допомогли, і швидше допомогли, ну і, зрозуміло, відкрили свої обійми в НАТО. Да, можливо, навіть в праві виключення, да, не все готове. А з іншої сторони, в Македонії, Чорногорії чи Албанії все було готове? Да, хтось із мудрих експертів скаже, так там інша географія. Окей, а в Фінляндії така сама географія, тисячі кілометрів кордонів з потворним російським федеративним утворенням. Ну взяли ж, теж не все було готове. Тому ось це є відповідь. Треба продавлювати виключення правила з правила для України і в її включення до складу НАТО. Ось це така наша з вами позиція повинна бути. Наші політики-дипломати повинні її дотиснути. Ну і зараз треба дотискати гроші, а не займатися звільненням, власне, українського головнокомандуючого Залужного, тому що все ж таки, да, його на роботу брав один політик, але працює він не на одного політика, а на всю державу. Я вчора робив цілий стрім, не буду сьогодні згадувати, якщо хочете, подивіться, там великий стрім, багато інформації, ми все проговорили, пройшли. Ну от тому підпишіться на канал, підпишіться на мій Viber, на мій WhatsApp, будемо витискати й Telegram з українського медіапростору. Взагалі, я вважаю, моя політична позиція, його треба закрити. Закрити Telegram, бо тут російський вплив через нього провадиться. Але наші телеграм-канали наших спецслужб в Росії будуть. Вони ж все рівно не знають, що там, де там і як там. І спецслужб, і, до речі, Мінцифра купила велику кількість каналів, тому ми то впливати там зможемо, а вони в нас ні. Тому зараз Viber, WhatsApp і давайте підписуватись і на YouTube в тому числі. В коментарях напишіть відповідь, як ви гадаєте, чи буде ще одна спроба звільнення Залужного? Перше. Друге, як ви гадаєте, чи стане Столтенберг провідником України в НАТО уже на цьому саміті? Ось такі два питання. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!